Доброго ранку, шановні глядачі Ютуба. До вашої уваги вази асиметричні для сухих квітів зі шпальту природнього старої-старої яблуні. Показую, яка буває розсвітка, колір ваз. Це природній шпальт. Це яблуня 52-го року посадки, 1952 року. І вона на корню засохла сама. І зараз я покажу, яка буває деревина, що з неї зробила природа. От така деревина. Це я таке саме гарно показую, ну, як по мені. А далі буду показувати форми разноманітні. Я їх вирубую сокирою, так як і ложки, так і кухонні лопатки, тільки що мені навіє, яка форма, так і рубаю до здорової деревини, гниле вирубую м'яке, а потім отака краса буде, остається на деревині. Ну, зараз буду кожну підтягувати і показувати. Можна ще і свічку вставляти. Отвір такий, що можна пробірку стекляну, і квіти можна живі ставити, а можна і свічку от так вставити. От показую, які бувають вази, яка деревина, і це все покрита тільки масло воск або лазур'ю. Я пробую і масло воск сам роблю, льняне масло і воск бджолиний, і лазурь, такий лак, лазурь безцвітний. Оце блистить, це лак, а не блистить, це от таке тільки покрита масло воск і все. Лазурь, вона блистить потрошку. От такий отвір <laughs> сквізний такий сучок, і все отак природньо. А потім далі зараз будемо показувати ще, які бувають. Форма оце різноманітна. Отак, от така покручена. Я її так, як йде сокирка по деревині, так і оставляю. Ну, щось подібне отаке. Шашелем побита, є такі отвори теж на деревині. Ну, такі вази, вони Гарні за всіх сторін. Можна поставити любою стороною, бо вона має не красоту яку. Далі ще от така форма з виступом, з таким. Зараз покажу ще от таку вазу, покрутимо її. От так от. Вона природою закручена, і ще я доробив сокиркою. А далі оце отакий ще з гілочками, з корінцями, з такими. Зараз сфокусуємо камеру. Це от така природа її зробила. Я оставив даже вот такі маленькі гілочки сухі. Ну, а з другої сторони, от така вона. Ще я виробляю підсвічники, такі неглибокі отвори. В другому відео я тоді покажу ще всі свої підсвічники. Зараз вази продемонструю для сухих квітів, а потім підсвічники. Ну, десь така інформація, де коротеньке відео. Пишіть, коментуйте, може, кого заінтересує. Я телефон для контактів оставлю в коментарях. Знято.